And you say that there's an end that begins as it ends with a feeling. A weekend lost in your arms. Coming up, coming down, finding meaning. Coming up, coming down, finding meaning. Carried away, like holiday, and innocent, and summer you know.
Алік, по-перше, хочеться, щоб ти поділився своїми враженнями про нещодавній байк-райд, який відбувся з нагоди Дня молоді. Розкажи, як було, що було, що здивувало, можливо.
Так, байк-райд відбувся в День молоді. Все було, ну, так сказати, дуже приємно, дуже гарно організовано, дуже все було красиво. Одне, що от для мені самому не сподобалося, це час проведення, у зв'язку з чим багато хто не зміг прийти на цей велофестиваль. В порівнянні з минулим разом людей було в рази менше, ну, в два рази менше було.
А скільки ви очікували людей саме на байк-райд?
Я очікував, що буде, ну, хоча б на чоловік 50 більше, як мінімум.
А в результаті?
А в результаті прийшло десь чоловік 100.
<laughs> Тобто очікувань не виправдав байк-райд.
Ну. Багато так, бо навіть мої друзі, які першого разу були, і вони після того в захваті, не змогли прийти в зв'язку з тим, що в них була робота, декому там по дому якась робота. І, ну, не вдалося, на жаль, їм прийти.
Щодо мотошоу, яке відбулося на байк-райд, чи сподобалося учасникам?
Так, мотошоу всім сподобалося, всі от після заходжу в інтернет і всі питають фото, коли будуть фото, було круто, буде знову мотошоу. Знаєш, воно, от ти їдеш на велосипеді, і ти, от та атмосфера, коли ревуть мотори, коли от біля тебе моторки проїжджають, от це дуже круто, знаєш, нема тишини тої. Тобто атмосфера дуже приємна, дуже дружня, весела.
До речі, чому саме велосипеди?
Велосипеди — це, ну, в мене асоціація з ними зразу, знаєш, з здоровим способом життя, з Європою. Я дивлюся в Європу, багато хто відомих політиків їздить на велосипедах на роботу. Велосипеди — це та ж сама аеробіка, той же самий спортзал, бігові дорожки. От воно дуже велика користь, тобто серцево-судинні захворювання, у кого є, тим дуже корисно кататися на велосипедах. В тонусі тримати свої ноги, свій організм. Далі, у кого воно, наприклад, дуже розганяє кров з ніг, ці кругові рухи, варикозу не буде у людей з часом, якщо вони будуть стабільно кататися на велосипедах.
А в звичайному житті, окрім найтрайдів, байкрайдів, чи їздиш велосипедом, чи ходиш пішки, чи, можливо, на автомобілі?
Автомобілем рідко користуюся, це коли потрібно на якісь великі відстані піти, або коли погода несприятлива. А завжди підлаштовуюсь під компанію. Я кажу друзям, як йдемо, погуляємо, давай на велосипедах чи давай пішки. В нашому місті користуватися велосипедом — це взагалі дуже-дуже зручно. Містечко маленьке, комфортне. Будь-яку точку з одного кінця в другий можна попасти буквально за 10-15 хвилин, без заторів, як то, і з вітерком, як то кажуть.
Зайдемо трошки назад у часі. Night Ride. Це була така перша ластівка, багато шуму було, багато людей.
Так.
Розкажи от про цей захід.
О, перший раз було, от мені більше сподобалось першого разу. Це був вже початок, сам був о 9 годині вечора. Тобто це було вечірнє катання, сама назва його говорить Night Ride, вечірнє катання. Людей було десь, думаю, в рази два більше. І було дуже багато, порівнюючи з цим разом, сімей. Були бабки з внуками, батьки з дітьми. Тобто по часу вже цим всім виходило, всі встигли прийти додому, помитися, поїсти собі, відпочити і вийти на вулицю з велосипедами.
Чому саме вночі?
От. Ти їдеш вночі, знаєш, ліхтарі світяться, люди сидять по кафешках. Всі ви їдете собі, шумите, кричите, люди хлопають, дивляться на вас. Це теж своєрідна атмосфера, якій хочеться побувати. Мені, наприклад, дуже подобається вечором кататися. Одне, що потрібно, це щоб був супровід міліції для нашої безпеки.
Звідки прийшла ідея влаштовувати такі масові катання?
З Ужгорода.
Це віяння з Ужгорода повністю.
Так. Я поки під час навчання я завжди відвідував такі фестивалі в Ужгороді. Мені дуже подобалося, я майже ніколи не пропускав. У мене там, на жаль, не було свого велосипеда, але там є можливість взяти велосипед в оренду. Він там коштує від 50 до 100 гривень оренда, в залежності, який це велосипед, в якому стані.
І там це вже досить на серйозному рівні, там вже є свій велоклуб, тобто учасники, які завжди ходять, в них є свої значки, між ними там є солідні досить призи, розіграші проводяться, всякі шоу. Останнього разу, коли я був, розігрувалась путівка на двох десь в Європу, не знаю. Досить такий пристойний приз. Просто уяви, от ти вийшов на велосипеді покататися і тобі дали путівку в Європу на двох. Круто, правда?
Круто, звичайно.
Ну.
А от чи давно в Ужгороді проводяться подібні акції?
Наскільки давно я не знаю, але ну, я там відучився 5 років і протягом цих 5 років це от проводилося ще.
Щороку.
Не знаю, наскільки до того раніше, але от 5 років вже точно є.
Як думаєш, чому ця тенденція так довго доходила до Виноградова, аж цілі 5 років? Чому раніше цього не сталося?
Ну, не знаю чому. Можливо, люди не знали, що от можна так круто зібратися і покататися. Можливо, не мав ніхто бажання зібрати людей. Можливо, є кожного причини, да.
Багато причин. Розкажи, з якими труднощами зіштовхувався під час організації цих заходів? Бо, напевно, що все не проходило так гладко, і домовитися про супровід міліції, і багато нюансів. Розкажи про це.
От розкажу тобі по порядку, що як було. У мене така ідея виникла, все, я хочу зробити, я хочу покататися, я хочу, щоб в нашому місті з'явився такий фестиваль, як велокатання. Перше, що потрібно, то я створив групу ВКонтакті, розігнав цю всю інформацію по людям, що от буде, як ви до того ставитесь, чи прийдете, чи ви не прийдете. Більшість людей відгукнулося, казали, що прийдуть, це да, круто. Ну і далі потрібно все це організувати, зробити, щоб людям було комфортно, безпечно кататися. Я звернувся в міську раду, у відділ молоді та спорту, де я попросив, що супровід міліції для нас заради нашої безпеки. Там мені зразу допомогли, просто потрібно було от прив'язати до чогось, знаєш, ну, от в зв'язку з чим ви вирішили вийти покататися? Проти куріння, за здоровий спосіб життя, щоб це була якби якась акція. Ну от ми це вирішили, як би це все грамотніше оформити. Домовилися з міліцією. Дуже міліція була проти того, що це був вечірній час. От, мені казали, просто мені подзвонили, начальник ГАІ мені подзвонив, сказав, що от, давайте переносьте. Він мені подзвонив за 2 дня, бо то дуже пізно, ми не беремо на себе таку відповідальність. Вночі вас, хай не дай Бог, когось зб'є машина чи ще щось, то ми будемо відповідати. Але вже, як зрозумієш, за 2 дня то не можна було змінити. Інформація була розповсюджена майже за місяць до катання. Всі люди знали вже, який час, де в якому місці будуть збори. То ми ледве-ледве їх уламали, що от обіцяли, що наступного разу це буде трошки скоріше і маршрут буде вже узгоджений з міліцією.
Повернемося ще на півроку назад в часі. Гарлем Шейк. Розкажи, як це було, що це було, для чого, чому і хто брав у цьому участь?
Так, давайте про Harlem Shake. От, як всім відомо в інтернеті, не знаю яким чином, весь інтернет заповнений був цим флешмобом під назвою Harlem Shake. Тобто флешмоб такий, нічого складного, люди збираються в одному місці і роблять якісь рухи, кому що в голову прийде. Це весело, знаєш, і мені дуже хотілося прийняти в цьому участь. Я не знав де, не знав з ким. І от думаю, треба зробити. От, треба нам в Виноградові зробити такий флешмоб. Дивлюся в кожному місті. В інтернет заходиш, Гарлем Шейк у Києві, Гарлем Шейк у Львові, Гарлем Шейк там-то і там-то. Має бути Гарлем Шейк в Виноградові. Ну, то ми зробили розсилку ВКонтакті, от, що буде таке-то і таке-то на таку годину. Дуже багато людей казали, прийдуть, обов'язково, ми вже костюми попридумовували. Підходили до мене на вулиці, дивися, от який у нас костюм на телефоні, мені вже фотографії показували. Але чомусь, коли дійшло до діла, вони прийшли: "Алік, ми щось соромимося, знаєш, ми не будемо". Та кажу, та ну давайте, що ви, та ну ми передумали. От, знаєш, багато людей от стояло кругом, я майже до кожної компанії підходив, що от давайте, буде круто, буде весело, нічого там такого немає. Подуріти собі 10 секунд, 15 на відео, потім подивитися, посміятися разом. Дехто підійшов, дехто ні, але, ну, було у нас десь чоловік 20.
Con los terroristas. Then do the Harlem Shake.
Можливо, причина в тому, що Виноградів ще не готовий до таких флешмобів, до таких акцій.
То ні, він готовий, але потрібна масовість. Якщо людина бачить, що там двоє-троє чоловік, воно не піде. Якщо буде там чоловік 100, воно вже, знаєш, буде як стадне чувство, так <laughs> порівняно. От люди бачать, що вони не самі там будуть, увага, не будуть на себе дуже привертати увагу. Увага буде як на масу повернута, то вони тоді не будуть соромитися нічого. А коли увага на них звернена, вони дивляться, що кругом них стоять люди і, ну, всі дивляться на них, вони чогось соромляться, комплексують, можливо, через щось.
Ці всі тенденції, можливо, щось є більш нове, більш сучасне. Чого ще чекати від вас? І чи є якась організація, розкажи, от офіційно зареєстрована організація молодіжна, є під твоїм керівництвом чи нема?
Немає такої організації. Можливо, з часом вона і буде, але потрібно команду якусь свою назбирати, людей, які б мене підтримували, які б я знав, що от я на цих людей можу покластися, я можу довірити кожному з ним якусь частку роботи, які мене не підведуть. Тобто стопроцентові мої люди.
От щодо заходів, можливо, щось планується, можливо, якась ідея вже засіла десь там в мозку і чекає свого втілення.
Якщо дуже хотілося зробити фестиваль красок, який проходить в Індії щорічно. Але проблема в самих красках, їх, на жаль, я не міг знайти навіть по Україні, можливо, хіба що в Києві є. Такі краски, щоб якщо ми їх викинемо, вони, потрапляючи в очі на наше тіло, не завдавали нам шкоди. Можна вийти з красками, але потім потрібно буде сидіти, прокапувати собі очі після них. А що ми вже будемо проводити стабільно, так це велофестивалі. Щомісяця у літній період, коли будуть теплі дні, сонячні, раз в місяць ми стабільно будемо виходити і кататися на велосипедах. Це буде завжди різна програма, різний маршрут, завжди буде щось цікаве.
От ти вже сказав про те, що хотіло би мати людей, послідовників. Чи знайшлися вже такі люди серед виноградівської молоді?
У мене є друг Саша Погасій. Він мені завжди допомагає, і він мені допомагав і в Гарлем Шейкові, і от в цьому велофестивалі, Bike Ride, Night Ride. На нього я можу покластися, але щоб була якась організація, таких людей має бути хоча б мінімум 10. Якщо назбирається така кількість людей, ми зробимо свою молодіжну організацію, яка буде займатися розважанням от молоді, будемо створювати різні акції молодіжні, цікаві, веселі, щоб людям було цікаво проживати в нашому місті, і вони не хотіли виїжджати кудись в Київ, Львів чи за кордон, щоб вони залишалися в нашому містечку.
Поговорили про все, що хотіли. Щиро дякую за бесіду.
Я дякую.
Надіюся, що буде ще у нас привід з тобою зустрітися, що будуть і надалі проводитися якісь цікаві молодіжні акції.
Обов'язково.
Дякую.
Дякую.
You left your heart beside you, and safety cracked and crumbled, honey. Wasn't it better to It off the hook, better to give into the fault lines. Under the lover's landslide, we were searching for some sanctuary. So, wasn't it better to let it off the hook? Better to give it to fault lines. We can't change them.